Вітаю! Я адвокат Маркін Назар Володимирович. Досліджую рішення господарських судів з різних питань, які розглядаються судами. Досліджуємо судові позиції і які аргументи або доводи сторін були прийняті судами, а які були відхилені. Хочу розглянути справу з приводу позовних вимог страхової компанії до товариства з вимогою про стягнення збитків, а саме коштів, які були сплачені страховою компанією за страховими випадками. В чому коротенька суть справи? Товариство уклало зі страховою компанією угоду про добровільне медичне страхування своїх працівників. Ця угода діяла до моменту, поки у страхової компанії не була позбавлена ліцензії в зв'язку з невиконанням страхової компанії вимог Національного банку України. Страхова компанія була виключена з Державного реєстру фінансових установ. Після цього, коли ліцензія була анульована, страхова компанія продовжила надавати, як вона вважає, страхові послуги і здійснила виплати за зверненнями застрахованих осіб до медичних установ і виплатила кошти. Ці кошти якраз і є предметом розгляду цієї справи, і які заявляються у вигляді збитків. Тепер по суті справи. Страхова компанія подала позов до товариства про стягнення збитків у вигляді 76 тисяч гривень. Страхова компанія в позові зазначає, що за період страхування з 1 квітня 2023 року страхова компанія здійснила страхові виплати на загальну суму 76 тисяч гривень, в той час як товариство своє зобов'язання з оплати чергового страхового платежу до 10.04 не здійснило, що слугувало підставою для звернення до суду з даним позовом. За таких обставин позивач просить суд стягнути з відповідача збитки у розмірі 76 тисяч. Основна позиція відповідача була наступне заперечення. Відповідач стверджує, що рішенням Національного банку України було анульовано ліцензію страхової компанії щодо права надання фінансових послуг, у зв'язку з чим позивач втратив право укладати договори страхування, а також продовжувати строк діючих договорів. Крім того, відповідач зазначив, що він не підписав чергову додаткову угоду номер 15 в даному випадку і вказав на те, що позивачем не надано суду доказів понесених їм збитків у заявленій сумі. Ця справа вже розглядалася судами, і по факту це рішення суду, яке я досліджую, воно вже йде, як кажуть, друге коло.
Перше рішення господарського суду, розглядаючи даний спір, було в тому, що задоволені позовні вимоги повністю, і суд стягнув збитки, заявлені збитки з товариства. Апеляція, апеляційний суд господарський залишив рішення без змін і погодився з позицією першого суду. Ця справа переглядалася Верховним судом, і постанова Верховного суду було рішення першого суду і постанова апеляції скасована, і справу направлено на новий розгляд до господарського суду. І якраз от другий раз на перегляді ця справа перебуває вже з вказівками Верховного суду, що які є недоліки при розгляді справи першої інстанції перший раз, і ми до них дійдемо. І тому суд переглядає цю справу. В зв'язку з тим, що сума маленька, незначна, суд вирішив розглядати справу за правилом спрощеного позовного провадження без повідомлення, виклику сторін і без проведення судових засідань. Було запропоновано учасникам надати свої письмові позиції по справі. Суд, розглянувши наявні документи у справі, <clears throat> встановив наступне. У 2020 році між сторонами був укладений договір добровільного медичного страхування, безперервного страхування здоров'я з подальшою пролонгацією, тобто з продовженням. Згідно цього договору, <clears throat> страховик зобов'язується у разі настання страхового випадку здійснити страхову виплату, а страхувальник зобов'язується сплачувати страхові платежі у визначені строки та виконувати інші умови цього договору. Далі йде цитата договорів. Основна позиція, на що треба, ну, варто звернути увагу, це строк дії договору. Строк дії договору вважається припиненим у разі спливу строку, несплати страхового внеску, частину ту, яку товариство мало сплачувати. При цьому договір вважається достроково розірваним у випадку, якщо черговий страховий платіж не був сплачений за письмовою вимогою страховика протягом 30 календарних днів з дня його пред'явлення такої вимоги страхувальнику. За умовами договору страхувальник зобов'язаний, тобто товариство, він є страхувальник, зобов'язаний своєчасно вносити страхові платежі у розмірах та строки, визначених договором. І визначено, що оплата страхового платежу має здійснюватися до 10 числа кожного місяця, коли є необхідність сплачувати. До того договору були укладені додаткові угоди. І цікавить остання додаткова угода номер 15, відповідно до якої було внесені зміни, було визначено період страхування. В даному випадку період страхування було подовжено до 31 березня 2023 року і визначено страховий платіж, який компанія має сплатити страховій компанії. І також визначено другий період страхування, <clears throat> Це з 1 квітня 23 по 30.06.23. І також визначена сума страхового платежу, яку мала би сплатити компанія до 10.04. І позивач стверджує, що черговий платіж, починаючи з 1.04.23, не був сплачений товариством відповідачем. <clears throat> А платежі, які були до 31.03.23 року, були сплачені повністю на виконання умов додаткової угоди номер 15. І позивач стверджує, що після 1.04.23 року страхова компанія продовжувала виконувати свої зобов'язання за договором та здійснила страхові виплати на загальну суму 76 тисяч, в той час як товариство своє зобов'язання з оплати чергового платежу до 10.04 не виконало, що слугувало підставою для звернення до суду з даним позовом. Ну, за таких обставин позивач просить стягнути збитки, саме збитки, у розмірі 76 тисяч гривень. Заперечуючи, ну, те ж саме зазначається, що ліцензія анульована, що не підписувалася додаткова угода номер 15, яка продовжує строки дії договору, і позивачем не надано суду докази понесених ним збитків у заявленій сумі. Направляючи справу на новий розгляд, Верховний суд зазначив наступне. Суди попередніх інстанцій, перш за все, мали встановити правову підставу позову та нормативно-правове регулювання спірних правовідносин з огляду на зміст позовних вимог. Тобто визначити, що з приводу чого є спір у сторін. Також правову природу договірних зобов'язань, які виникли між сторонами, а також правову природу коштів, питання стягнення яких є предметом позову. Також суд зазначив, при цьому, задовольняючи позовні вимоги та стягуючи з відповідача на користь позивача збитки, суди не врахували правової природи збитків, тобто чи є ці кошти, які страхова компанія заявляє, збитками, а також не навели, які саме докази були оцінені на підтвердження розміру цих збитків. Тобто не можна заявляти просто суму, треба і кожну цю суму треба доводити. Також позивач не надав товариству що суд обмежився лише загальними висновками про те, що страхова компанія надала товариству послуги з медичного страхування на суму 76 тисяч, що підтверджується копіями страхових актів, рахунків на оплату та платіжним інструкціям. Крім того, суди не надали належної оцінки всім аргументам учасникам справи, що свідчить про неповне з'ясування фактичних обставин справи та передчасність зроблених висновків, і як наслідок недотримання норм процесуального права, так і неправильне застосування норм матеріального права.
І на виконання цих саме вказівок Верховного суду перший суд продовжив, ну, здійснив розгляд справи і встановив наступне. <clears throat> Судом встановлено, що страхова компанія була зареєстрована як фінансова установа і внесена була до Державного реєстру фінансових установ. Після повномасштабного вторгнення в Національний банк України, а саме 3 грудня 2022 року, прийняв постанову про здійснення <clears throat> моніторингу всіх суб'єктів фінансового ринку і з проханням, з вимогою надати інформацію щодо оцінки фінансово-майнового стану прямих і кінцевих власників істотної участі в товаристві. Однак позивач не виконав вимоги постанови, документи до Національного банку не надав. В зв'язку з цим було складено акт про порушення. Цей акт було надіслано в фінансово-страхову компанію. Страхова компанія просила надати ще додатковий час на подання документів. Національний банк на засіданні комісії прийняв рішення про відмову в продовженні строку на виконання рішення суду. Національний банк встановлював строк там до 20 лютого 2023 року треба було подати всі документи на проведення моніторингу платоспроможності і власників страхової компанії. Були надані якісь частково документи, не конкретизовано які, у березні місяці. Однак, в зв'язку з тим, що вони були неповні і не повністю виконані вимоги Національного банку, було складено про правопорушення, в якому було зафіксовано порушення позивачем строків подання документів та неповного подання документів. Після цього 20-го було призначено засідання комітету, на яке було запрошено представника страхової компанії. Представник страхової компанії на засіданні комітету 23 березня 2023 року було ухвалено рішення. Було розглянуто питання про анулювання ліцензії позивача. І в зв'язку з цим було прийнято рішення про анулювання страховій компанії ліцензії на провадження діяльності з надання фінансових послуг. Всі ліцензії були ліквідовані, ну, анульовані. І 29 березня було ухвалено рішення на затвердження цього про те, що страхова компанія була виключена з Державного реєстру фінансових установ. Далі суд постановив, що, не погоджуючись з даним рішенням, позивач звернувся до окружного адміністративного суду і з проханням, з вимогою, позовною вимогою скасувати це рішення про анулювання ліцензії та виключення з Державного реєстру фінансових установ. Однак рішенням окружного адміністративного суду і постановою апеляційного суду адміністративного було відмовлено в задоволенні позовних вимог страхової компанії, і рішення Національного банку залишилося чинним.
<clears throat> Відповідно до закону про фінансову послугу та фінансові установи, це у нас закон, який регулює цей ринок, це саме частина 4 статті 50, визначено, що з дати зазначеного рішення регулятора про анулювання ліцензії чи виключення з ліцензії окремої фінансової послуги, але не раніше наступного робочого дня після дня прийняття такого рішення, фінансова компанія «Ломбард» не мають права здійснювати діяльність надання фінансових послуг чи виключеного з ліцензії виду фінансової послуги, у тому числі укладати нові договори з надання відповідного виду фінансових послуг та або продовжувати строк дії укладених договорів з надання таких фінансових послуг, та або збільшувати розмір зобов'язань за укладеними договорами з надання таких фінансових послуг. Зобов'язання за раніше укладеними договорами про надання такої фінансової послуги виконуються сторонами в повному обсязі до моменту виконання договору. Також процитований суддя послався на частину 5 статті 13 Закону України про фінансові послуги та фінансові установи, а саме, де визначено, що договір, яким передбачається надання фінансової послуги особою, яка на день укладення договору не має права надавати таку фінансову послугу, відповідно до цього закону та спеціальних законів, є нікчемним. Це такий один із механізмів, коли договір не набуває чинності. Анулювання ліцензії, це мається на увазі, що це таке? Це припинення права надавати фінансові послуги на здійснення діяльності з надання фінансових послуг на підставі відповідного рішення регулятора та внесення відповідного запису до реєстру. Це стаття 1 Закону України про фінансові послуги та фінансові установи. Таким чином, суд зробив наступний висновок. Отже, оскільки 24 березня 2023 року страхова компанія було анульовано ліцензію на провадження діяльності з надання фінансових послуг, а 29 березня 2023 року Національний банк України ухвалив рішення про виключення страхової компанії з Державного реєстру фінансових послуг, то продовження строку дії договору, це у нас має на увазі спірний договір, від 2020 року з 1.04.2023 року, відповідно до додаткової угоди номер 15, не може відбутися в силу заборони, встановленої законом. А правочин щодо продовження такого строку страхування є нікчемним, оскільки продовження строку дії договору передбачає продовження строку надання фінансових послуг. Тому суд зробив наступний висновок. Як вбачається з матеріалів справи, товариство не сплатило черговий платіж, який мало бути платитися за період страхування з 1.04.23. Відповідно до умов договору, дія договору припиняється у разі несплати страхувальником страхового внеску або його частину у строки, що встановив договор. Так як страхувальник не сплатив, тобто як відповідач не сплатив частину страхового платежу за період страхування з 1 квітня, та приймаючи до уваги нікчемність правочину про продовження строку дії договору страхування після анулювання ліцензії та надання фінансових послуг, суд дійшов висновку, що строк дії договору від 2020 року, а отже і строк страхування не було продовжено на період з 1.04.2023 року.
Тепер суд, встановивши цей момент, має розібратися з позицією відповідача, ну, не розібратися, а проаналізувати позицію відповідача про те, що він стверджує, що він не підписував додаткову угоду номер 15, де передбачено продовження строку дії договору і визначення чергові щоквартальні платежі за страхової послуги. Тому суд зазначив, відносно заперечень відповідача про те, що він не підписав додаткову угоду номер 15, суд зазначає, що відповідач здійснив на користь страхової компанії платіж страховий з призначенням оплата страхового платежу за додаткову угоду номер 15. Дата платежу тут встановлена була в січні 2023 року. Тобто відповідач здійснив платіж за період страхування з 1.01, тобто з 1 січня 23 по 31 березня. А отже, у суду відсутні підстави вважати неукладеною вказану додаткову угоду. Також суд зазначив, з матеріалу справи вбачається, що позивач, давайте так, додаткову угоду номер 15, суд відхилив позицію відповідача, що він не підписав додаткову угоду. Він зазначив, так як ви, відповідач, здійснював платежі, чергові платежі страхові за періоди до анулювання ліцензії страхової компанії, то доводи про те, що додаткова угода номер 15 не була укладена, відхилились. Ну, суд відхилив. Також суд зазначив, матеріал справи вбачається, що позивач просить суд стягнути з відповідача збитки за надані послуги за страховим випадком, які виникли з 1 квітня 23, тобто після того, як закінчилась ліцензія, а не за ті страхові випадки зобов'язання, які вже існували на дату відкликання у позивача ліцензії. А тому підстави для застосування вказаних норм, а саме норма частини 4 статті 50 Закону України про фінансові послуги та фінансову установу, відсутні. Тепер суд аналізує, чи є тут збитки, заявлені відповідачем. Зазначаючи, що таке збитки, йдуть цитування з судових позицій Великої Палати Верховного суду, що таке збитки, Цивільного кодексу, Господарського кодексу. І тут суд робить наступне висновки. Важливим елементом доказування наявності збитків є встановлення причинного зв'язку між протиправною поведінкою заподіювача та збитками потерпілої сторони. Причинний зв'язок між протиправною поведінкою і збитками є обов'язковою умовою відповідальності. Протиправна поведінка особи тільки тоді є причиною збитків, коли вона прямо безпосередньо пов'язана зі збитками. Непрямий опосередкований зв'язок між протиправною поведінкою і збитками означає лише, що поведінка оцінюється за межами конкретного випадку і, відповідно, за межами юридично значимого зв'язку. Саме на позивача покладається обов'язок довести наявність збитків, протиправність поведінки заподіювача збитків та причинний зв'язок такої поведінки з заподіювачем збитків.
Однак, зважаючи на встановлення вище обставини справи, суд дійшов висновку, що здійснення позивачем витрати у сумі 76 тисяч гривень не є збитками, завданими відповідачем, оскільки позивач виплачував страхове відшкодування після закінчення строку дії договору, після позбавлення його відповідної ліцензії та щодо випадків, які виникли після вказаних двох обставин, тобто після 1.04.23 року. Наведене свідчить про відсутність будь-якої протиправної поведінки у бездіяльності товариства відповідача, ну, товариства щодо несплати чергового страхового платежу, оскільки строк дії договору та строк страхування все одно не міг бути продовжено у зв'язку з позбавленням страховика ліцензії, нікчемний правочин та причинно-наслідкового зв'язку між такою поведінкою та понесеним позивачем витрат. Таким чином, суд дійшов висновку про відсутність підстав для задоволення позову страхової компанії про стягнення з товариства збитків у розмірі 76 тисяч. І проаналізувавши ці обставини і аргументи сторін, суд вирішив відмовити у позові повністю. За потребою, у разі, якщо у вас виникає господарська ситуація, господарський спір, і або є необхідність вирішення з якоїсь конфліктної або ситуації, пов'язаної з виконанням, укладенням або договору, господарських договорів, або необхідність представлення інтересів в судах господарських ваших інтересів, можете звертатися до нас. Наші реквізити компанії зазначені.